Привіт, друзі! Давайте дослідимо, як кредитування на Primex Finance може бути вигідним для кредиторів, зосереджуючись на таких ключових моментах, як диверсифікація ризиків, привабливі APY, фіксовані процентні ставки та багато чого іншого. Отож, давайте відразу переходимо до теми нашого відео. Диверсифікація кредитного портфелю є фундаментальним принципом у фінансах, що дозволяє інвесторам керувати ризиками шляхом розподілу інвестицій між різними активами. Primex сприяє цій диверсифікації для кредиторів за допомогою credit buckets ів, які дозволяють трейдерам здійснювати некастодіальну спотову маржинальність, одночасно дозволяючи кредиторам отримувати дохід, надаючи ліквідність. Наступне, чим більші ризики, тим більший APY, тобто кредитори можуть отримати вищий річний відсоток прибутковості, беручи участь у високоризикованих кредитних сегментах. Наступне це фіксовані кредитні процентні ставки. На відміну від багатьох протоколів кредитування DeFi зі змінними відсотковими ставками, Primex Finance представляє для кредиторів альтернативну доступу до фіксованих відсоткових ставок шляхом блокування своїх коштів на певний період. Це моделі з фіксованою ставкою фінансуються за рахунок торгових комісій із фіксованою маржею. Наступне це міжланцюгове кредитування. Це означає, що ви можете спочатку Primex працює на кількох ланцюжках, сумісних з віртуальною машиною EVM, планує запровадити крос-ланцюгові функції через децентралізовані мости. Ця функція пропонує більш ринкових можливостей і диверсифікацію ризиків для кредиторів. Наступне, Primex представляє Trader Score на основі AI, штучного інтелекту для покращення управління ризиками для кредиторів. Нотаріуси з питань, тобто кіпери ефективності торгівлі, використовують інструменти штучного інтелекту для оцінки профілю ризику трейдера. Отримана оцінка допомагає кіперам bucket запровадити правила для кредитних пакетів, дозволяючи кредиторам вибирати сегменти на основі рівня ризику трейдера.